Що ти відчуваєш перед початком навчання? Мені страшно, я не знаю, чого очікувати. У тебе є якийсь план? Та ні, буду вивчати все на ходу. Розумію твої почуття, я сама через це проходила. Що ж робити з усіма цими лекціями і завданнями? Як все встигати? Насправді все не так страшно. Використовуй планер або додаток для запису завдань та дат, щоб бути більш організованою. Зрозуміло, а як щодо друзів? Я нікого тут не знаю. Найкращий спосіб знайти друзів – це приймати участь у студентських заходах, гуртках або волонтерських проектах. Це допоможе тобі знайти людей з спільними інтересами і швидше пристосуватися до нового середовища. А що робити, якщо я відчуваю себе занадто перевантаженою? Знаходь час для відпочинку. Не забувай про хобі, спорт та прогулянки. Якщо щось не зрозуміло, звертайся до викладачів чи старшокурсників. Пам'ятай, що багато інших студентів відчувають те ж саме. Спілкуйся з однокурсниками, обмінюйтеся досвідом і підтримуйте одне одного. Фух, тепер мені набагато спокійніше. Пам'ятай, що університет – це чудова можливість для особистісного зростання і нових знайомств. Не бійся робити помилки і завжди будь собою.